Доброго дня, Борис мене звуть. Збирався десь знайти таку ковбойську шляпу, щоб почати з неї. Але не знайшов, тому Made in Texas, или как Texas, Техас, неважно. Неважливо. Будь ласка, арка, такий бле, класичний Black Rifle, арка, арка з Техасу. Е, коли почав розбирати цю арку, перше, на що глянулось, це от, от такі, от така от наклейка йде в, ком, в комплекті. Зроблено американцями, американцями, Техас е, гордиться. І оце от арка з сонячного Техасу доїхала до України, і трохи про неї. Перше, про що хочеться сказати, на свої кошти це, ну, прям непогано. Прям непогано на свої кошти. Чому я так зразу е, кажу? Ця арка, вона йде по низу ринку, по ціні. І при цьому, якщо от взяти інші арки по низу ринку, ринку, то, ну, вона виграє в них. За рахунок чого? Перше, вона виграє за рахунок е- ствола. Тут він е- мелонітовий, а в інших арках він зазвичай карбонітрований. Ну, в цій от, е, ніші, скажімо так, бюджет, бюджетної ар-системи. Далі вона виграє, як по мені, по своєму наповненню. Тобто тут таке дуже круте, е, крута цівка, е, дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Тут е, доволі таки непоганий приклад, тут ем еф ті-шна рукоятка, тут такий дебелий армійський металевий магазин. Ну і прикольно мати арку з Техасу, погодьтесь, це, це, це весело. Що ми маємо? Ми маємо класичний шістнадцять дюймів на цій арці. Ми маємо не менш класичний пламегаз на цій арці, А один чи як він там називається, неважливо. Ми маємо планку Пікатіні на всю цю довжину в шістнадцять дюймів ствола. По цівці ми маємо систему кріплення M-Lock. Вона дозволить вам встановити сюди те, що вам потрібно. Ми маємо всі класичні для арки речі, але окрім них двохсторонній запобіжник, що буде дуже важливо для шульги. Тобто це класно, він і справа, і зліва у нас. І е, ціна, ціна, ну, чесно, ціна така, ну, дуже приємна для арки. Тобто тут ціна на рівні щось там тисяча триста — тисяча чотириста доларів. І за ці гроші ми отримуємо таку, ну, доволі, доволі прикольну, класну річ, яка зроблена там не на колінці, а зроблена в фабричних умовах. І вона, ну, прикольна. Я почитав по американським форумам щодо цієї компанії Firearms, Radical Firearms. <clears throat> Ну, і відгуки такі непогані. Тобто люди не кажуть, що це там якесь там дешеве тайванське гівно, яке ламається після там перших там трьох-двох тисяч пострілів. Ні, люди, люди беруть цю арку і активно з неї стріляють, і вона живе, вона працює, і вона не ламається.
Тому це відео точно не буде там супер довгим, супер якимось там наповненим. Реально запрошую вас до магазину, взяти цю техаську красуню, подивитися її і приймати для себе якесь рішення, або його не приймати, просто подивитися і кайфанути від тепла, яке нам приносить сонячний Техас. Всім гарного дня, до побачення!